Інколи чую таке: ну нема у мене того стажу, ну не страшно, адже держава мені все рівно буде платити соціальну пенсію. Давайте розбиратися. Соціальна пенсія і соціальна допомога – різні речі. Пенсію вам нараховують раз на все життя, а соціальну допомогу треба двічі на рік оформлювати приблизно як субсидію. Ви збираєте довідки всієї родини, дохід ділиться на усіх, і якщо вам не вистачає до прожиткового мінімуму, у цю частинку вам заплатять. І ця виплата може бути менше навіть, ніж мінімальна пенсія. Тому не розслабляємось, думаємо, як будемо жити на старості самостійно. Накопичуйте собі так, як це робить цивілізований світ. Я Марина Козлова, фінансовий консультант партнерської мережі ТАС Лайф. Професійно займаюсь пенсійним страхуванням по накопиченню приватної пенсії, яка передається нащадкам. Якщо ви розумієте, що це необхідність, звертайтесь до мене в особисте або напишіть в коментарях слово «пенсія». Поспілкуємось, і я допоможу розібратися.